Всім доброго дня. Виїхав. Думав, що те поле не засіяли, але воно засіяне, дивлюсь, кукурузка є. Це також засіяне. На цьому полі були знахідки. Тут я не був, що тут ніколи не копав, але знайомий говорить, що стояло колись тут військо польське. Так, є така галявинка, трава ніби як не дуже висока. Погуляю якусь годинку, попробую, попікаю. Можливо, щось і попадеться. Буде видно. Якщо будуть сигнали, то буду включатися. Друзі, перша знахідка. Непонятно, що воно взагалі таке, чи це щось, щось старе, ні. Якісь ніби як візерунки там є. А можливо, то й не візерунки. Ну, якась дивна, непонятна річ. Друзі, вже ось пройшовся. Там під дорогою нічого не було, а це зайшов ось біля поля. Ямок двадцять викопав, все підряд, але не монети. Але ось бачу, одна випала. Дивіться, який стан у кусочку, та. Два геллера, тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. Але стан, самі бачите, це не, це не на полі. Супер. Чудова знахідка. Пікаємо далі. Друзі, шукав, шукав тільки що. Але на силу дістав. Навіть і не зрозуміло, що це таке. На боратинку не схоже. Чи це взагалі монетка? То таке ніби як монетка. Таке ніби як монетка. А що воно таке? Другого вибору немає, як потерти її трошки. Вже так від того гелера трошки відійшов, пару проволок було.
Але, друзі, можливо, й не монетка, тому що, тому що так. Взагалі нічого не видно. Ніби як і щось зеленіє, проглядається. Ну, в такому стані жахливому, що то капець просто. Попробую вдома очистити. Можливо, щось із монеток. Але знахідка супер. Друзі, тут же попадається сигнальчик. Схоже на гудзик. Але гудзик, як то кажуть, не цікавий. Затертий, лисий та ще й без вушка. Добре, йдемо далі. Йдемо далі. Друзі, випадає щось незрозуміле. Напевно, що пломбочка якась. Пломба з орлом. Так, то є пломба, але цікава пломба. Ще й видніється трошки орел, ніби як орел. Супер, є знахідка, йдемо далі. Друзі, ще один сигнальчик маю. Хрестик. Хрестик, але обломаний, я так розумію. Напевно, що, що був із дерев'яними вставками. Так, такого я вже підіймав раз був. Без вушка. Тут є дерев'яні вставки. Ще таке, як з посрібленням якимось. Знахідка супер. Йдемо далі. Друзі, дивіться, викопав пробку. І далі сигнальчик ось, буквально метр. Думав, також пробка вже так ногою швир... швирнув. Але це видніється монетка.
Монетка, напевно, що радянщина, а можливо і ні. Можливо, і не радянщина. Також гелер, напевно. Але трошки вона, ця монетка з'їдена. Але, а, є одиничка, бачу. Одиничка, рік не видно. Супер, йдемо далі. Друзі, ще одна монетка випадає. Також одиничка. тисяча вісімсот. Рік не видно, але буква А є. Чудово. Вже так іду до машини, тому що вітер здіймається, можливо, дощ буде. Щоб спіть виїхати, то не застряну. Ну що, друзі, завершився коп на сьогодні. Годину часу, ну, вдалося щось все-таки знайти. То є два гелера, але в гарному стані. Вони буває на полі в гарному стані попадаються. Також ці два гелери чи філери. Але вони такі вбиті. Ніби й пісок такий, ґрунт, що мали би бути більш-менш нормальні. І це непонятно, що воно таке. Можливо, якась, можливо, срібло якесь, незрозуміло. Ось також така штучка, що воно було. Свинець якийсь. Можливо, якийсь, я не знаю, рибальська. Ні. Гренада. Пломбочка одна така. З орлом, напевно, що. І хрестик. Гудзик без вушка. І хотів ще показати, виїжджав так ненадовго, на два різних місця був. На одному місці підняв грош і одну копійку. Ну, це алюміній якийсь кусочок. А на другому дві радянщини і гудзик. Особо сигналів не було, походив пару годинок.
Таке. Походив без сигнальчиків. Але сьогодні вже більш-менш є хоч якісь знахідки. В принципі, година часу по травички, по такій походив. Звісно, трошки то незручно пікать, але все рівно. Знахідки є, цікаво, що це. Ніби проглядаються якісь візерунки, можливо, і срібло. Щось я так дивлюсь, а можливо і ні. Дома зараз почищу. Ну, не схоже на боратинку. Не схоже. Такий результат на сьогодні.